З душею можна заключити контракт. Я гадаю, багато з вас вже чули такий вислів «контракт із душею». А що, якщо я вам скажу, що в психології це називається установками? Те, що в психології називають установкою, в езотериці може бути контрактом із сутністю. Психологія каже: ти віриш, що тебе не можна любити, це твоя установка. А езотерика додає, це ще й енергетична узгода із сутністю страху, жертви чи провини. Установка – це така програма в психіці. Контракт – це енергетичний зв'язок. Один керує думками, інший твоїм полем. Щоб справді звільнитися від установок, цих контрактів, потрібно не лише переписати цю установку, як радять психологи, а і розірвати цей контракт з тим, хто її тримає. Пиши «Я розриваю контракт», якщо відчуваєш, що досить жити не своїм сценарієм. І став лайк, якщо хочеш дізнатись, як розривати контракти.